Вітаю всіх! Я хочу розглянути питання відношення населення до війни. Тому що це дуже серйозне питання на даному етапі. Трьома колодами. Відношення населення до війни. Яке воно? Наша влада повинна робити якийсь результат вже, правильно? Зупинка. Зупинити війну. Наше населення основне хоче зупинки війну і свято. Знаєте, це четвірка жезлів, це зупинка, проміжкова зупинка. Реально проміжкова. Розумієте? Ніхто не кричить про деокупацію, йти на пролом, ні. Зупиніться на тому, що є. Просто зупиніться. Тут дивимось. Відношення населення до війни. Яке воно? Давайте подивимось. Дійсно, смерть, це смерть, зміни. Домовлятись треба, знову маг. І тут, і тут. Дев'ятка жезлів – це кордони. Да, ви знаєте, захист себе. Треба себе захистити і щоб вже домовились. Зміна ситуації, смерть – це домовленості. Беру колоду Ленорман. Додам. Яке відношення населення до війни? Давно я нічого не робила, але я хочу подивитися. ЗСУ. А ось Ленорман, мій любий, показує те, що населення вважає, що ЗСУ повинно деокупувати територію. Ось це те, про що я кажу, на окупованих територіях чого чекають. Але я ж знову кажу, що якщо казати на прикладі Харківщини і там, де 125-та бригада звалила, і такі, на жаль, є. СЗЧ я дивилась, то казати тут про деокупацію саме військовим шляхом не дуже. Нікому не потрібна така бусифікація, і коли людей запхають, для чого? Щоб вони там звільняли невідомо що. М'яко кажучи, для них це так. Зрозумійте це. Їм все одно, що ви там чекаєте. Ситуація така неприємна. Дуже. Але я тепер хочу подивитись ось що. Ну, плюс-мінус якийсь відсоток. Скільки людей чого хоче. Однією колодою. Так. Я хочу подивитись, скільки людей хоче завершення війни, як є. Ось, ну як є, так і завершити війну. Охренеть, сонце. Вибачте. Ви ж розумієте, що це хочуть майже всі. Просто як є, завершили і забули. Ті, хто хочуть продовжувати військовим шляхом деокупацію.
8. Ну, ще є такий рух. І ті, хто хоче, ви знаєте, зупинку на лінії бойового зіткнення, як є. Зараз просто зупинка війни з домовленостями. Є такі. А на дні колоди сімка кубків. Розумієте, в чому прикол то? Що оце все наш самообман, наші ілюзії, і що тут треба дуже обережно вибирати варіант закінчення війни. Оце перший варіант. У мене багато знайомих каже, вже ми не хочемо ніяких деокупацій, нам все одно, нам нічого не треба. І я хочу, щоб суспільство розуміло, люди, які не мають відношення до окупованих територій, зовсім ніяких, вони хочуть, щоб просто закінчились обстріли і почався мир. У мене багато знайомих харків'ян кажуть те ж саме. Причому ці харків'яни мають родичів в Луганській області, але їм вже, ви знаєте, як все одно, що там буде. Залиште все як є, пристосуємось, будемо жити, але без війни. Не принципово. Тому докладу по одній карті буквально. Накопичення, <laughs> початок відновлення. Тут що все повинна бути Україна, а тут потім рух робити, потім, знаєте, рух. Ну, дивне, знаєте, якось все випадає, дуже дивно, і люди втомлені. Дуже сильно.